Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні готую таку страву, яка б'є усі рекорди у швидкості приготування. Усім гарного дня! Друзі, сьогоднішня страва дуже проста і не має якогось певного рецепту, адже все залежить від ваших вподобань та смаків. Сьогодні готую лаваш. Оце найпростіше і найсмачніше, що можна приготувати швидко і завжди влучно. Ви бачите, для цього у мене вже готові відварені почищені яйця п'ять штучок, копчена ковбаса сто п'ятдесят грамів, морква три середні, натерті вже, цибуля разом із пекінською капустою, солоний огірочок середній, плюс у мене ще буде сметана та майонез, які я буду поєднувати і змащувати лаваш. Ось мій лаваш, і для початку його потрібно змастити. Я вже говорила, що буду поєднувати майонез та сметану, ну, приблизно в однакових пропорціях. Ось це у мене майонез, додаю сметану і відразу ось тут буду його змішувати все разом. Дві ложки сметану та дві ложки майонезу вистачає абсолютно. Так, і далі у будь-якій послідовності викладаю всі свої начинки. Так. І зверху я її присолю, адже вона у мене просто відварена, я її не солила. Далі відправляю варене яйце. Так само розподіляю рівномірно і злегка підсолюю. Далі відправляю цибульку разом із пекінською капустою. Далі викладаю ковбасу. І ще в мене залишається солоний огірочок. Я його також хочу сюди розмістити, але, в принципі, лаваш закінчився. Але я його, ось зараз покажу, я його покладу ось тут, між морквою та яйцем. Тепер залишається лише загорнути оцю всю красу. Бачите, я не до кінця продовжила, щоб вся начинка, вона у мене не почала ось тут з краю висипатися. Тому ось такий гарний лавашик у мене вийшов. Погляньте, як гарно виглядає лаваш у розрізі. Це швидко, смачно і досить красиво. Така страва заощаджує ваш час. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!